Нормувати персики чи не нормувати? Коли я показував відео, мені багато хто писав, що цього робити не треба, що персики самі себе нормують. Я то вже знаю, я вже давно пройшов. Ви хочете, не нормуйте. Нема проблем, просто буде багато дрібних персиків. Можливо, хтось хотів побачити різницю, або як вони будуть себе нормувати. Ну, сьогодні двадцять перше липня, минулого року ці персики вже були готові, а в цьому році десь на десять днів, а то й більше затримка йде. Тобто зараз йде максимальний рост плодів в завершальній стадії, коли вони набирають розмір. І куди їм рости, ну з цієї сторони не видно, з цієї сторони. Ось я не пронормував, і як бачите результат. Оцей ось персик, він буде працювати як, фактично як важель, тому що він вже тургор втратив, скоріш всього, можливо, одірвався. Ага, одірвався. Але як важель працює, ну давайте тут ось покажемо. Вже ось вони зімкнулися, тут позмикалися, куди їм рости, розмір який. Тобто оці найбільші персики, які по бокам будуть, використовувати як важіль середній, і вони тоді одваляться просто, так як цей, від гребеножки, не достигнувши. Ну, на сьогодні жоден не впав. І от ви розказуєте, сам нормується. Нема такого, я не бачив, щоб персики самі скидали плоди, розумієте? Ну, відповідно, це нормування, воно дає шанс персикам набрати свою сортову, сортовий розмір, якість, цукор. Тому що є їм місце, куди рости, розумієте? А коли вони отак не пронормовані, то вони будуть, на цьому місці мало бути три персика, а фактично сім-вісім. Вони не будуть того розміру. То для себе я то все вирішив, я вас не хочу нічого казати. Нормуйте, не нормуйте. Для себе я питання вирішив раз і назавжди. Нормува-, нормуються пагони, нормуються плоди, щоб отримати великі нормальні персики, а не купу дрібноти. Розумієте? Все, дякую за увагу.